Скажіть, будь ласочка, знаю, що щось вам перед війною, чи, власне, чи на початку війни показувало, що щось таке може відбуватися. Бо, чесно кажучи, от ці події в Курській області, ну, вони вразили всіх, ніхто не сподівався, ніхто не очікував. Як, власне, ви можете проаналізувати, яку ви оцінку даєте зараз?
Ну, якщо хтось пам'ятає, на початку війни була така інформація, пам'ятаю, навіть на твоєму ефірі ми говорили, що вони якось зайдуть, наші, я маю в виду, хто вони, наші зайдуть якось взагалі з іншого боку, і воно ніхто не буде очікувати, і це дасть якийсь вплив. Я тоді пам'ятаю таку фразу, що якось обійдуть, і ми доб'ємось свого. Чи нам потрібна та Росія? Ні, не потрібно, але потрібно якісь справи завершити через це. Так що таки да, йдемо на Москву.
Ну, ми зараз будемо так детально розглядати, що потенційно там може очікувати для наших захисників, щоб це було свого роду також і попередженням. Я нагадаю нашим друзям, хто зараз долучається до етеру, це прямий ефір, це не запис, прямий ефір, повторюю, 8 серпня 2024 рік, 19:06 за Києвом. До речі, пані Людмило, бачите, ми сьогодні працюємо в таку дату 8.08. Скажіть, будь ласка, ну, цей день ще не закінчився, він ще триває. Ну, вже, в принципі, бачимо, що щось незвичне <laughs> відбувається. І, напевно, тут магія 8 числа також працює.
Ну, незвичне, тому що якщо ми йдемо по таро, да, восьме – це аркан правосуддя, і те, що відбувається, воно відбувається по правосуддю. Ти дуже довго це робив, а зараз ти отримай. Ну, це теж логічно.
Угу.
І дуже смішно, наприклад, я не знаю, як ти читати було вчора саме російські канали, а как же они могли на мирных людей, да, ужас ужасный, да, вот эти хохлы. І хотілося сказати, а як же ви, то було ж нормально, а тут уже, а що, все уже? Так що якось так.
Ну, мені тут, знаєте, хочеться, пані Людмило, постійно сказати в таких випадках те, що відбувається на Курщині. А що взагалі росіяни зробили з Бучі у 22-му році? Це вже всі забули, думають, що в людей коротка пам'ять чи що? І не лише в Бучі, в Ізюмі, з нашими військовополоненими, що відбувається кожного дня, або майже кожного дня. От, тому це всім тим, хто там, я не знаю, хоче якось співчувати росіянам на Курщині. Пані Людмило, давайте розберемо, що взагалі може очікувати визвольну армію в Курській області. От взагалі те, що от зараз там визвольна армія, повторюся, яких там можна подій очікувати? Чи там можуть росіяни якусь, навпаки, вони там якусь операцію придумали, якийсь, можливо, капкан, чи не капкан, чи там вони будуть просто тікати, да і все, росіяни постійно?
Ні, росіяни зараз ми будемо бачити доволі жорстку опору.
І, що називається, будуть стягувати все, що тільки можна стягувати, для того, щоб одігнати доволі серйозний супротив. На секунду, з чотирьох арканів три старших. І з них сонце, башня і колесниця. Так що там буде опора, і притом буде серйозна. Тут не треба їх недооцінювати, вони це зроблять. А якщо ми беремо конкретно нашу сторону, то основного, що ми хотіли, ми тут точно доб'ємось. Але потім там зупиниться і нас взагалі тут по такому відлюднику до якоїсь рівновісної сили. Можливо, це якісь торги будуть, ну, більше всього, бо тут дуже багато про перемовини на цьому етапі можуть бути. І потім якось так одні одійдуть, інші одійдуть, ну, якась там отака історія буде.
Угу.
Але я ще раз кажу, не треба думати, що вже все, ми вже так погнали, погнали. Зараз вони зберуться.
А от яка насправді реакція зараз в наших західних партнерів? Як вони реагують на ці події в Курській області? Ми від них нічого зараз не чуємо. Вони це взагалі схвалюють? Тобто, що вони думають, яким вони бачать потенціал в цьому?
Знаєш, тут така різна реакція. З однієї сторони, там точно реакція радості. От як би це не звучало, да, от є. Але при тому вони мудрують, викручуються і, знаєш, ми можемо навіть чути інші заклади, що давайте повернемо назад чи щось подібне. Але починаємо з реакції радості. Так що тут я не думаю, що ви їхні заклики діліть на двоє, це така частина гри.
Багато хто звернув увагу, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко мовчить. Набрав в рот води і взагалі нічого він не сказав, жодної заяви не прозвучало. Чого він мовчить, Лукашенко?
Ну, це, перш за все, це домовленості з іншою стороною, я так розумію, що з російською. Він вижидає і боїться. Пам'ятаєш, ми з тобою дивилися саме Білорусь, ти весь час питав, чи буде напад зі сторони Білорусь на Україну повторний.
Коли вони збирали війська, от зовсім недавно, да, це було під час нещодавно.
Да. І я сказала, що як це звучить безглуздо, вони бояться нападу. Пам'ятаєш, я таку казала, що от я не знаю, як вам пояснити, але Білорусь боїться нападу. І тут нам знову показують, що на дев'ятки мечів, вибачте, йому підгорає щось, може, там вони починають міняти, да, Але він вичікує. Так що боїться, він точно так же боїться, що його теж зачепить.
А от країни ОДКБ, це, по суті, дружні країни до Росії, які на випадок якоїсь агресії проти одного з її членів мали би стояти на захисті тої країни. Ну, по суті, як НАТО, так? А чому ОДКБ теж мовчить? Доволі дивно, взагалі жодних заяв не було. Бачив сьогодні лише там депутат якийсь Госдуми заявив, що нам ОДКБ не потрібно, ми і самі все можемо вирішити.
Ну, так само, да, пригорає, вони переживають, не будуть. Якщо наперед, чи будуть.
Тобто вони не включаться в це все, тобто не буде тут.
Ні, цього не буде спільної роботи. Єдине, що може там якийсь буде рух, може по зброї, ну не більше. Там не буде такої глобальної якоїсь підтримки. Ні, цього не буде.
Угу. А от закрадається така думка, що от Лукашенко, країни ОДКБ мовчать через те, що вони хочуть, щоб їх нарешті звільнили від Путіна. <laughs> Може, це конспірологія така, знаєте, вже, що прям я в ліс якийсь заходжу. Але чи можливий такий сценарій?
Ну, тут є сценарій, тут четвірка мечів, да, в принципі, їм це подобається. Очікують, що буде далі, як буде далі рухатись. І, в принципі, тут король мечів, вони вважають, що все налагодиться, але при тому непогано було б, щоб здох. Ну, якось так.
Хочеться вас питати з приводу масованого обстрілу росіян, оскільки після останніх подій, ну, цей можливий обстріл, він набуває якихось уже, знаєте, інших зовсім мотивів. По-перше, давайте так, чи ви його бачите і чи може взагалі бути така ситуація, ну, не дай Боже, що ми зараз дуже сміємося, а потім будемо, на жаль, дуже плакати. Ну, я не хочу це взагалі притягувати, хай цього не буде взагалі.
Ну, чи будуть обстріли, тут, в принципі, це вирішено і воно буде. Єдиний момент, що все-таки, ну, якось не дуже їм це вдається. Так що результати, може, десь по четвірки, десь біля кордонів, да, там, де менш захищено. А так, в принципі, результату не буде такого вже супер важкого.
По Києву, пані Людмило, чи ви не бачите якогось супер такого, я не знаю, удару росіян, як це було місяць тому, до речі, 8 липня по Охматдиту? Чому про Київ, оскільки, ну, це столиця і це, ну, центр, так? Це зрозуміло. Чому про Київ запитую в даному випадку?
Ну, дивися, точно там буде напруження. Да? Тут нам показують ніч, дуже величезне напруження, таємна зброя і так далі. Але знову ж Якби є чим відбиватися. Так що я не думаю, що це так буде глобально, та ще й карта мир, да, яка говорить, що в будь-якому випадку це якийсь лайтовий варіант.
А таємна зброя, це ви натякаєте на корейські ці балістичні ракети, на щось в цьому?
Це корейські.
Таємна зброя.
Я так не дуже знаю ту зброю.
Бо останнім часом.
Ну, якась захисні системи, да, якісь секретні захисні системи, щось, що чогось мало. Так що, може, й корейські, не знаю.
Угу. Пишуть нам глядачі, глядачка Ірина, одна провидиця сказала, що росіяни можуть підірвати Курську атомну станцію, скориставшись цією ситуацією, звинуватити нас. Як це взагалі ви бачите? Чи це таке можливо з огляду на події, які зараз відбуваються на Курщині?
Ну, яка ця ідея точно літає. Ця ідея
Тобто можуть на таке росіяни піти, да?
вона точно літає. Єдине, що вони очікують, якщо буде якийсь такий швидкий рух, такий варіант є. Я тут не можу сказати, що ні, цього не буде. Вона літає, вона доведена, взагалі нам розказують, до наверх, і є якісь певні дії зроблені, зараз воно на повішеному, цьому не дають рух. Але це робоча модель. Так що моя відповідь: так, це може бути.
Курська атомна станція може перебувати під українським контролем?
Знаєш, що може, велика вірогідність є, якщо зараз якось пришвидшимося, саме Україна, тут іще етап скорості зараз рухає якоїсь, якщо Україна не збавить темп, то таки да.
Угу.
Тут не самий великий шанс, знаєш, на четвірочку з десяточки, але якщо просто якось пролетимо, підемо за планом, нам говорять, нічого, нікуди не будемо відволікатися, то такий варіант є.
Я тут хочу вас, от ми постійно, да, там, коли ці події почали відбуватися, постійно там про Суми, Сумщину говоримо, глядачі, в принципі, всі це чують на всіх каналах. А от я хочу спитати, а за Харків, за Харківщину, що може очікувати? Це ж, ну, вона поруч там, так? Чи ви бачите якісь такі великі удари як по місту, так і по області, де можливі жертви?
Ну, дивися, там, в принципі, весь час великі удари. Нам говорять, що це давно. Ця ситуація давно. Сказати, що буде гірше, ні, не буде, але там буде важко. Ну, Харків хай нам напише, але із того, що я бачу, да, це давно. Ця ситуація можна назвати, як це не звучить, важко, да, що це стала важка ситуація, вона так далі продовжується.
Чи можемо ми піти на інші області Росії? Ну, там ще є Брянщина, є ще Білгородська Народна Республіка, є багато.
Ну, дивися, весь час випадає двійка. Я так розумію, що ще щось подібне буде. Воно не знаю коли, але точно готується, ну, якби два варіанти. Так що це буде. Зараз іде якийсь аналіз, і взагалі тут не питання іншої області, знаєш, тут, вибач мені, ми йдемо за сонцем, щось занадто важливе. Ну, ми розуміємо, що якщо дасть Бог дійдемо саме до атомної, то це і буде сонце, це буде те, чим ми можемо, в принципі, чим маневрувати і що ми можемо виставити.
Угу.
І зараз завдання, звісно, туди. Може бути двійка, що якимось чином зайдуть геть з іншого боку, щоб якось підтримати. Ну, тут якась така цікава історія.
Ну, від цього, ну, від того моменту, коли почалися події в Курській області, ви це зараз бачите як таку, знаєте, шахову дошку, тобто там ми, там росіяни щось будуть, тобто будуть якісь неочікувані прориви в різних місцях. Тобто зараз
Да, і саме цікаво, я ще опираюсь на вчорашнє, да, що це не буде якісь супервеликі групи. Тут нам показують весь час по трійки мечів, по п'ятірки. Да, це завжди мало, мало людей. Це, ну, не можна <laughs> назвати це на якусь, як ми все чекаємо про контрнаступ. Це не контрнаступ, це більше як якась така невелика операція. Так вона цікава, так вона підтримує, але вона невелика.
Путін від неї серцевий напад може отримати, пані Людмила, мені здається. Ще так трошечки побуде пару деньків.
Ну, то це ж свято для України. Скільки українці можуть молити Бога? Уже ж треба прислухатись.
<laughs> Гаразд, по півдню нашої держави хочу вас питати, а чи не можуть оці от падлюки скористатись тим, що зараз взагалі відбувається, і піти в наступ на Запорізьку область, на місто Запоріжжя, на Гуляйполе? Бо от багато експертів говорили, що росіяни там збирають армію, у них там вона стоїть. Чи навпаки вони будуть її перекидувати на свої ісконні території?
Дивися, на твоє запитання, чи будуть перекидувати? Я думаю, що уже навіть там щось почалося, якісь там перекиди.
В Курську область маєте на увазі?
Ну так, уже, тому що нам дають туз мечів, це умовно вже щось уже зробилось, да, якісь швидкі дії, щось уже зробилося. І контрнаступ на тому напрямку по смерті, він призупиняється.
Так.
Так що воно готується, тут я не можу його відмінити, але призупинка там точно буде.
Чи можлива, от пише глядачка Оксана, окупація Гуляйполя, Запорізька область, пані Людмило. Це, ну, місто майже на лінії фронту знаходиться.
І ще раз повтори питання, бо трошки було з переривами.
Ага. Чи можлива окупація Гуляйполя в Запорізькій області? Місто знаходиться на майже лінії фронту. Тобто це, знову ж таки, в світлі того, що там, типу, росіяни збирали війська, оце все.
Ну, я думаю, що більше так, чим ні. Ну, тому що якось, ну, дуже їх багато.
Угу. Таке, коротше кажучи, будьте, будь ласка, дуже обережні. Так, про Одесу. Одесу також хочуть уточнити можливі якісь масові великі прильоти по місту.
От дьявол зразу. Є там, на жаль, будуть прильоти, вони по правосуддю теж частково відіб'ються, але в будь-якому випадку прильоти будуть. Ну, дьявол, тут, ну, хотілося б сказати, що пом'якшення, ні, пом'якшення зараз не буде.
Угу. Також давайте розглянемо саме Донецький напрямок. Чи можуть звідти росіяни відступити, ну, власне, або хоча б послабити свій наступ у зв'язку з тим, що в Курській області там капець росіян?
На жаль, я не бачу, знову ж, я не бачу, що вони все перекинуть, але якась підзупинка по Донецьку точно буде. Це ми будемо відслідкувати. Чому? Тому що там малі сили, і на твоє друге питання, чи будуть перекидати, і знов нас колесниця. Відповідь, що вже перекидають. Так що якась призупинка буде.
Угу.
В будь-якому випадку там попутали трошечки плани Росії. Але, ну, на жаль, я не бачу, що їх геть відводять поки. Поки не бачу відводу.
Ну і зрештою, там до всіх цих ситуацій, що зараз ми бачимо на Курщині, росіяни там кожен день говорили, що вони зможуть окупувати Покровськ на Донеччині. То чи відміняється окупація Покровська? Тобто, чи ви вже не бачите, що росіяни зможуть все-таки окупувати, чи все-таки от будуть дотискати туди, в тому напрямку?
Ну, у шість мечів, колесо фортуни, от якраз Покровськом я не бачу зупинки. Вони набрали швидкість.
Ой-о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 й. <laughs> До речі, дуже цікаве питання. Чи зможемо ми захопити, ну я не знаю, це таке трошки з області фантастики. Давайте спитаємо, чи можемо ми захопити 5 областей Росії, щоби обміняти на свої, власне, захоплені Росією території. Це Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Луганщина і Крим.
Ну, моя відповідь – ні. І говорять, поділіть цю інформацію на два. І я так розумію, що 5 ні, але знову ж, да, знову в нас виходить 2 і ще чуть-чуть. Десь оце такі якісь напрямки, воно знову повертається, ця сама інформація.
Угу. От Курську область, да, ті території, які нині контролює Україна, на що зможуть взагалі обміняти? Тобто, якщо, наприклад, буде така умова поставлена взагалі на переговорах, як ви бачите, пані Людмило, то які наші території зможуть повернутися за рахунок Курщини? Як вам це видається наразі?
Ну, в будь-якому випадку, да, тут 6 пентаклів. О, чи буде воно в переговорах? Так, торги тут будуть. І знову ж обміняти на таке саме. Я думаю, що це більше про Запоріжжя, тому що що таке саме? Ну,
Запорізька атомна станція, знову ж таки.
це моя суб'єктивна точка зору, я тут можу помилятися, але нам говорять, що на таке саме, на повноцінно таке саме, це не на все.
Угу. <clears throat> Так, Лариса пише нам: на Рівненщині, саме на кордоні з Білорусією, здетонували міни. Пишуть, що це нібито, ну, цивільні були, да? Але все-таки, чи не було тут якихось дій з боку Білорусі, так? Чи можливий наступ від пана <laughs> Бульбашенка?
Ну, дивіться, чи були дії з боку Білорусі тут, а ні, тут сидять, поки білоруси сидять на попі рівно, а якщо ми беремо, це ж міни здетонували, хай нам напише шановна пані Лариса, від транспорту, це хтось там їздив.
Ну, це не білоруси, там, не ДРГшники, які...
Ні-ні-ні, це люди просто щось там їздили, да, поїхали туди, куди не потрібно.
Так, тепер давайте от таке от питання. Ага. Про Сумщину.
Чи не очікується на Сумщині якихось великих катастроф, які можуть росіяни спричинити через те, що от в Курській області таке відбувається? Ну, ми сьогодні дуже часто про це згадуємо, бо, ну, паралелі тут проводяться, звичайно, що.
У мене нема такої, знаєте, радісної новини для Сумщини. Чому немає? Тому що вони там нагадять нормально, і ми це будемо бачити. Вони зараз там активуються. Взагалі ми побачимо якусь таку всю злість в тому напрямку. Так що сказати, що розрушить цю Сумщину, ні, неправда. Але трохи вони позносять, шкоди там нароблять нормально.
Да. Так, Юлія, вітаємо вас. Подивіться, будь ласка, Слов'янська, Донецька область. Чи можлива загроза окупації? Мені здається, тут уже більше треба про Білгород зараз дивитися. Щось мені слабо в це віриться, чесно кажучи, пані Людмила.
Ну, нам, знаєте, якби дають повішеного, ні, тут та ні. Те, що вони якось туди будуть рухатись, це ми будемо спостерігати. І навіть там буде в якийсь момент супернапруження, але їх зупинять. Моя відповідь – ні.
Угу. Давайте розглянемо Крим. Яких взагалі подій очікувати в Криму в серпні? От у нас вже взагалі тільки серпень почався, вже скільки, пані Людмила, подій було? Поки що більшість позитивні для нас.
Ну, дуже багато вогню, дуже багато, в принципі, руху, хаос такий, знаєш, і тут нам
Не хочу уезжать из Крыма, будет опять, да, наверное.
Я думаю, що щось подібне буде. Чому? Тому що ми дивимося, що стане явне те, що було таємне, яке готувалося. Так що я думаю, ще чекаю хоч якусь на одну. Ще якась подія, яка таємно й довго готувалася.
Кримський міст, пані Людмила, правда? А я ж знаю. От я одразу, у вас з язика зняв це. Чи якась одна подія. Будемо дивитися, пані Людмила. Так, будь ласочка, вийшов з ефіру, якщо щось не подобається. Все, не реагуйте, будь ласка. От, по Кримському мосту, пані Людмила, лише так, от, треба коротко, знаєте, от, операція готується, тобто це не відклалося, нам не заборонили, як там раніше нам говорили. Давайте оце от подивимося.
Ну, операція погоджена на всіх рівнях. Вона не те, що готується, вона вже погоджена.
Просто не час зараз, так?
Це, повторю тільки оту інформацію, да, що там має бути якесь поруч свято. От я його шукаю, шукаю, не можу знайти, але якесь там свято буде.
День Незалежності України.
Ну, державне свято, можливо, і День Незалежності, да, тут схоже на те, ну, десь якесь державне свято. Не хочу так, бо тут немає такого прямого відповіді, але ж якесь свято-свято.
Угу. Так, глядачка Алла дуже просить, щоб ми переглянули Костянтинівку. Це Донецький напрямок, неподалік Часового Яру, знову ж таки, дуже близько. В плані, чи можливо окупація?
Я думаю, що велика вірогідність так.
Ну, таке тут, звичайно, що сказати. <clears throat> Ви, до речі, казали про свято, що, ну, там, що Кримський міст тоді можуть бахнути. <laughs> Тут про день народження Путіна згадували. І коли в нього день народження, здається, 7 жовтня, да? Пані Людмила? 7 жовтня день народження Путіна, ви не в курсі, не знаєте? <laughs> Зараз я подивлюсь.
Ну, от там, от я за цю дату більше. Оця дата мені більш подобається. Знаєш, повтор сценарію, якийсь у нас на 7 жовтня вже був підхід до моста. Не пам'ятаєш?
7 жовтня. Ну, вперше бабахнув міст, здається, 8 жовтня 22-го року.
Тому що, дивися, повтор ситуації старого, щоб його завершити, от та дата мені більш подобається, вона більш похоже, от вона прям таке більше в касу.
Угу. І, пані Людмило, на завершення хочу вас спитати про обміни військовополоненими. Чи не вплинули ці події на обміни, чи вони відбудуться найближчим часом? Давайте так, ну, до Дня Незалежності.
Повторю тільки ту інформацію, яку я казала. У нас зараз буде зовсім скоро буде якийсь обмін, який вже погоджений, завершений, і він ось зараз буде. І якщо успіють, то ще буде ще один. Він, знаєте, на такому закінчуємому етапі, але, можливо, воно навіть перетягнеться ще на вересень. Ну, бо там воно недоузгоджене, але один точно буде.
Угу. І ці події ніяк не вплинуть на обмін? Тобто не буде такого, що росіяни можуть в останній момент скасувати?
Я не думаю, що вплинуть по вісім пентаклів. Там запущена якась схема, узгоджена раніше, да, на максимально високому рівні, і вона вже в дії. Це не можна зупинити, ще раз кажу. Це, можливо, це займається Червоний Хрест, чи займається якась інша організація, і воно вже як машина, да, воно вже їде.
Угу. Угу. Спеціальне питання від наших дорогих підписників. Пані Людмило, по Москві скоро влупимо? От, бо, ну, хто згадає, коли був останній приліт по Москві? Ну, прям дуже давно.
Чи бо це...
Ні, я не думаю, що саме зараз ми будемо бити по Москві. У нас говорять, що поки ця історія на паузі,
Угу.
так що зараз точно ні, але якісь об'єкти, зв'язані з вогнем, знову ж, а що в нас зв'язане з вогнем? Тільки горюче, да, палаюче і так далі, десь там поряд точно, ну, щось їм станеться. Отаке то буде.